Чого ображатися? Нема чого ображатися на дзеркало, якщо воно показує, хто ти такий є. Сьогодні суспільство – це є зеркало, яке показує партії регіонів, ким ви є. Якщо я кажу, хто винуватий в цьому всьому, то відповідно такі вимоги є і нас тут, в Франківську, в Києві, і на всіх тих майданах, що є в Україні. Вимога перша. Президент України має піти у відставку, і хай на наступних виборах позачергових докаже, що він хоче, що він може бути президентом. Хай народ підтвердить його право залишатися президентом. Ну як це так? Дітей в четвертій годині побили? Він би мав би вже вийти в п'ятій, в шостій, в сьомій і сказати: люди добрі, я прошу вибачення, що в нашій державі таке сталося. Міністр буде покараний, ті, що були биті, будуть покарані. Давайте сядемо за круглий стіл і наведемо спокій в нашій державі. Ні, він шістнадцять там чи скільки годин мовчав. Він ніби не знав, що в нашій державі твориться. То чи має такий президент бути, право бути президентом? Він себе називає батьком нації. Де ж ти був, батько, коли дітей били? То який ти батько? Може, ти пахан для когось, а не батько для нашої нації. Ганьба! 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 І ми кажемо, друга наша вимога – у відставку уряд Азарова. Тому що він винуватий за те все, що є в Україні. Це уряд-банкрот, як я вже мав змогу казати це у Верховній Раді України. Він довів до банкротства, до животіння весь український народ. Ну як це так? А ще називають себе професіоналами? Вони за тиждень до підписання угоди з Є С почали пред'являти економічні вимоги, що Україна не готова. А де ви були півроку назад? А де ви були рік назад? Якщо ви такі професіонали через два чи через три Ф, чому ви не порахували, чим обійдеться для нас вступ у Європу, якщо будуть якісь санкції з боку Росії? То ви європейців поставили до відома через тиждень? Це означає, що ви це спеціально зробили. Або ви ж абсолютно не професіонали і не гідні бути на тому місці. І ви відповідальні, зокрема прем'єр-міністр, за те гвалтування, за те побиття, за ту жорстокість, яку проявляли спецпідрозділи «Беркут», міліція, інші органи. Тому що в складі уряду є міністр внутрішніх справ Захарченко, він має бути покараний перш за все, а цей уряд має піти у відставку.
І так само, коли ми говоримо про те, що мають бути перевибори до Верховної Ради України, то, власне, ситуація з прийняттям праведних, нормальних людських законів не зміниться, якщо більшість у Верховній Раді далі буде мати партія регіонів разом з тими тушками-перебіжчиками, з яких, на жаль, один є і наш прикарпатський, за це ми прикарпатці повинні теж покаятися, що серед нас знайшовся такий тушка, разом з комуністами.